Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити уроки. Я тут вже трохи поробила. Ну, можна сказати, просто приклади зробила. Ой, ну от вони. А так, і зараз ми будемо відкривати щоденник, будемо дивитися, що тут в нас. Таке. Тут, в принципі, нічого важкого, прям такого. Ну, тут вправа два. Коротше, будемо починати з української мови. Далі сторінка 33. Вот, 33 і вправа 2. Вправа 2 — це особливо. Записати зайве слово. Ну, я думаю, це просто. Не дивитесь. <coughs> Ой, бачите, по моєму стану, тому я і не в школі. Так, на початку навчального року я взяла просто якийсь нульовий зошит, щоб в ньому писати. Такий не дуже базовий, це типу для малих. Так, зараз будемо брати ручку. Це яка в мене мімімішна ручечка. Окей, будемо писати. Яке там у нас сьогодні число? Я, походу, буду писати 22 чи 23. Ну, 23, коротше, будемо писати. Ну, все, я написала, коротше. Будемо зараз писати вправу. Зважайте, то, що я пишу як курка лапа, оце ось все, бо в мене, коротше, вже ручка закінчується. Сьогодні я куплю нову. Зараз будемо читати. Мова, мовлення, вимовлення, читання. Ну, коротше, я думаю, читання це от ну, буду все на букву Мо, а тут вже аж читання на букву Ч. Так що пишемо з великої. Так, що там у нас далі? Публіцистичний, діловий, розмовний, гарний. Оце от. Кома. Так далі. Епос, лірика, драма, заголовок. Я думаю, що епос. Бібліотека, бібліотекар, читач, бібліотекар. Я думаю, читач. Читач. Ну, коротше, чекайте другу.